Більше 5 хвилин демонстрації пейзажів Буковини та її пам'яток архітектури в різні пори року, із землі, так і з висоти пташиного польоту. Все це можна побачити у короткометражній промострічці «З любов'ю до Буковини», яка була створена з метою популяризації Буковини як бренду.
Це дуже багато талановитих людей вийшло з Чернівецької області. І ми маємо і гарну природу, і гарну архітектуру, і гарних людей. Нам треба це показати. І я хочу, щоб на Буковину в Чернівці прийшли потоки туристів, гостей, які полюбили би цей край, так як я його люблю.
Над створенням фільму працювали близько року. Ініціаторами виступила Чернівецька обласна державна адміністрація та громадська організація «Хорека Буковини», представники якої впевнені, що дане відео гідно презентуватиме область на різних заходах, пов'язаних із туристичним бізнесом.
Вот. И в результате долгого труда, будем говорить так, вот возник вот этот фильм. И на сегодняшний день я считаю, что этот фильм очень востребован, так как Черновицкая область и Буковина нужна в промоции продвижения туристического продукта на Украине и за рубежом.
Фільм вільно розповсюджено між відвідувачами презентації, після чого його можна буде переглянути на сайті Чернівецької ОДА та інтернет-ресурсах різних туристичних агенцій міста. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.